І да, якщо когось не було чути, ставте
Всем привет, меня зовут Lena kotik. А, і це урок основи здоров'я. Я за собі приїхала, що ми будемо сидіти на рухомій, і ми будемо репетирувати рух. Що це ви? Це Маріна. Це Настя. А це наш дебільний клас. Тут пух літає, люди.
Дай список домашніх. Одною рукою сам собою. Блін, я походу не сюди записала.
Настя, дай, пожалуйста,
Ладно.
Настя, дай сюди домашню. Зі всього.
Я не знаю з біології, я не знаю, що з першої, я не
А з української що?
Ну та дай щоденник, все, що є, спиш. Ти спиш?
Вот это поворот.
Тримай мене міцно одною рукою.
Що тобі сказати?
Українська мова, англійська, біологія, історія, географія.
353.
353.
Я не туди записала. Географа. І все.
Параграф 33.
Ні, це не
4, 34. Коротше, параграф 33, 34. Тепер по-англійськи.
Я не знаю. Я не в твоїй групі.
Тепер з математики. З математики я записала. Настя! Настя, зустрінемося англійської.
Так, тоді, коли
Англійської.
Вас весь клас вже, що ви? А, з англійської?
Тоді, коли ми будемо репетирувати.
Всім привіт. Я тепер в музичній. Я не встигла засняти. Тоді, коли ми репетирували, то що дуже було загружено, і я тепер в музичній. Якщо було на гітарі, зараз йду на сольфеджіо і буду вертатися додому. Так, кстати, я зробила собі нову татушку. І у нас буде День Валентина в середу на следующу.
Просто у нас тут нельзя знімати, і я зараз тишком знімаю. І, коротше, я не знаю, зараз буду сольфеджіо, я вже багато пропустила. Просто я хворіла. І я не знаю, що там зараз, яка тема. Ну, зараз сижу, скучно. Так що, ще за літературу, треба здати обов'язково. Треба буде зайти, вивчити, мабуть, здати. Так що, я не знаю. Ладно. Коротше, зустрінемося тоді, наверное, коли я вже буду йти. Хоча там вже буде темно, щоб знімати. І <laughs> я не знаю. І да, на День Святого Валентина я, наверно, заснімлю. Ну, я ведуча, так що мене хтось засніме. А тепер пока. Короче, я подумаю тут. Я не встигну засняти, так що подписка, лайк, всем пока.